Середа, 27 липня. Сесія Жовтоводської міської ради. Бюджет міста Жовті Води за перше півріччя 2016 року перевиконано на 20%. Вперше за багато років. Він склав 160,5 мільйонів гривень. З них власні надходження або самостійно зароблені містом кошти становлять 46 мільйонів гривень. Решта – субвенції з обласного та державного бюджетів.
Перевиконання бюджету йде в першу чергу за рахунок того, що ми не прогнозували такого зростання по фонду нашої оплати праці. Це в першу чергу йде по нашому східно-збагачувальному комбінату. Виплати в них були великі в цьому півріччі. Коли ми формували бюджет, не врахована в нас була індексація, тому що на момент, коли ми приймали бюджет, ми не знали, що індексація буде 43%. Іде у нас перевиконання по акцизному збору, це з реалізації, вірніше, підакцизних товарів, і з плати на нерухоме майно. Тобто йде таке перевиконання, тому що є певні причини в тому, що при плануванні не було враховано, практично ми не мали бази, тому що це новий податок. В цілому така тенденція не тільки по нашому місту, але й по області.
Бюджет залишається соціально спрямованим. За перше півріччя витрачено 157 мільйонів гривень, це на 35% більше, ніж торік. З них на зарплату бюджетникам спрямовано 45,5 мільйонів, на харчування дітей в навчальних закладах – 3,5 мільйони гривень. Близько 21 мільйона витрачено на охорону здоров'я, на соціальний захист – понад 76 мільйонів гривень. Ще близько 2,5 мільйонів на житлово-комунальне господарство. При цьому в казні залишились додаткові кошти. Куди вони підуть? Про це далі.
У нас з'явився додатковий фінансовий ресурс у розмірі 7,9 мільйона, який ми маємо змогу перерозподілити на першочергові потреби нашого міста. Були узагальнені пропозиції головних розпорядників бюджетних коштів. Обговорені ці всі пропозиції, по-перше, з профільними заступниками, з депутатськими профільними комісіями і винесено, в першу чергу на потреби це заробітна плата по медико-санітарній частині, на капітальні видатки, на поточні потреби наших бюджетних установ. Тобто все те, що ми не змогли повністю задовольнити при формуванні бюджету. З цього залишку 1 800 000 передбачено для ОСББ.
Саме цей пункт зацікавив депутатів найбільше. Серед слуг народу розгорнулись дебати. Віддати майже 2 мільйони на ОСББ або на інші потреби. У кожного були свої пропозиції.
Ми маємо понад 450 домів у місті. І ОСББ створено, якщо я не помиляюсь, там, більше 40.
60, ну добре, 60, більший відсоток. На даний час воно ще достворилося. Ми маємо 85% 15%. А 85% громади потребують також нашої уваги. На дільницях є дома в аварійному стані, де криші в аварійному стані. Я з цими зверненнями зверталася. В тих домах по 8 квартир, які частка з них 3-4 квартири, вони не жилі. І на криші вже завалені балки. Прийде щас зима, ляже туди сніг і ця криша впаде. Що тоді ми будемо казати цим людям? Ми, як депутати, повинні виступити за всіх мешканців міста і за всю громаду, і інтереси урахувати. Якщо так, я пропоную міському голові зібрати громадські слухання. І нехай нам громада скаже, куди ми розподілимо ці надлишки бюджету.
Вот мне нравится, когда вы делите шкуру неубитого медведя. Это, знаете, как будто вот вы говорите, что уже деньги выделили, их потрачено. Я вам расскажу на своем примере. Проект термомодернизации одного дома стоит 800 тысяч гривен. Вы же не задаете вопросом ОСББ, а где остальные деньги они будут брать, чтобы эти термомодернизацию сделать? Это только термомодернизация, а кровлю как закрывать? А как решить вода в подвале? Это все решается. Я вам скажу, есть старый район города, есть Хмельницкого дома, где позитивные уже результаты с работы ОСББ их. Хотя тоже старые пожилые люди, к сожалению, одурманены вот этими бесконечными разговорами с телевизора. Заговорена эта тема. В «Желтых водах», я считаю, по ОСББ она тоже заговорена. Слишком много мы о ней говорим, мало делаем. И поэтому многие люди, к сожалению, начинают сомневаться в этом всем. Другого пути нет. А знаете, вот у меня впечатление сейчас такое, давайте всем раздадим. Вот у нас есть в городе 20 активных спортсменов, которым мы должны помогать, да, чтобы они там отстаивали честь города на соревнованиях международных. А мы кеды и наркоманам раздадим, знаете, чтобы всем кеды достались. Вот приблизительно вы сейчас о том говорите. Должны быть все активные. Вот активная часть. Мы должны помогать активной части общества. Пусть их будет 10% активных, которые изменят все остальное общество, понимаете? А у меня такое впечатление, вы же забыли за ОСББ.
Почему мы забыли? Мы не забыли.
Вы же были за ОСББ. А сейчас вы Да с вашей риторики вы не то, что не за ОСББ, вы уже вместе с партией регионов уже против всего.
Мы есть за ОСББ. Против чего?
Конъюнктура политическая. Понимаете, вы популист.
Причем здесь
Участники не требуют ничего.
Спасибо большое, меня обвинили. Я высказываю личное мнение свое и фракции, которая здесь находится. И обвинять мне в каком-то сговоре с какими-то партиями более чем некорректно. Это во-первых. Во-вторых, когда мы принимали программу підтримки ОСББ, секретар міської ради, а також міський голова наголосили, що ми приймаємо програму, 90% ми получимо субвенцію із обласного бюджету і лише 10% буде співфінансування. І тільки на цьому ми прийняли цю програму. Зараз ми про це забули. Якщо ви хочете, я розумію, що ми питаємося превратити зараз отут міську раду в цирк. Я вам висказала, що я відстоюю права мешканців тих людей, які нас обрали.
Если это создано ОСББ, вот мы все живем в одном доме. Нам сейчас дали деньги, и мы решаем, как их распределить. Вы согласны, это будет порядок, потому что мы понимаем, о чем речь идет. Никто не получит никаких откатов, никто не замылит никаких этих денег, потому что эти деньги, они идут людям, конкретно видят. Вот на этот дом выделена такая сумма. И люди сами проконтролируют. Но вопрос же возникает у других людей, что зачем? А где же откаты? А где же вопросы для решения чего-то? Также проще выделить, бросить деньги на ПЖРЭО, а потом конкретно там, где кто-то живет, сделать в одном подъезде ремонт. Ну так же проще это сделать. Если мы не протянем руку и не подтянем этих людей, чтобы они отвечали за свой дом, они сами были хозяевами своего двора, своего дома, то это рухнет, как рушилось в прошлые года, когда люди хотели создать ОСББ, и им столько препонов всяких ставили. Они должны счетчики, проекты были сделать, там, на воду, на все остальное. И люди отказывались, потому что они не в состоянии этого были сделать. Сейчас первый идет шаг этот, и, видите, находятся опять же те люди, которые просто хотят загубить это на корню.
Я не против ОСББ. И коллеги не против ОСББ. Вопрос в том, что на ОСББ сейчас идут большие деньги, которыми необходимо закрывать вопросы, которые обеспечат жизнедеятельность всего города. Я не против ОСББ. Если даже вы решите выделить 1,8 миллиона на ОСББ, я думаю, голосов у вас хватит. Но я обращаю внимание, уже 60 ОСББ зарегистрировано.
Я прошел половину по подвалам, посмотрел, что в сети в подвалах творится. Вы видели, что в подвалах творится?
Как до этого они жили?
Зачем?
Как до этого жили?
Подожди, подождите, не перебивайте. У меня вопросы. Зачем выделять сейчас тогда 1,8 миллиона на какие-то глобальные моменты по 4, по 5 домам делать? Поэтому предложение, если даже примете решение выделять это 1,8 миллионов на ОСББ, хотя я бы оставил, зарезервировал эти деньги на осень, потому что непонятно, что будет с теплосетью. И это будет отопление всего города, это там 20 тысяч человек, понимаете?
Норми закону, які вимагають, щоб коли будинок переходить на створює ОСББ, щоб їм забезпечили ремонти капітальні, щоб вони потім не залишилися один на один з цими проблемами. І люди повірили в цю програму, повірили в те, що їх місцева влада не залишить просто так, вони створюють ОСББ. Я вважаю, що настав час іти вперед, не можна оглядуватися назад. І якщо ми зобов'язані виконати норму закону і провести відповідні роботи на цих створених ОСББ, то ми повинні це робити незалежно від того, кого які політичні погляди, хто як хоче цю тему забалакать, не забалакать і так далі.
Для начала маленькая реплика. Игорь Анатольевич, вы так искренне аплодировали, но вашего заявления о выходе из партии региона я по сегодняшний день не видела. Ну, это так, реплика в сторону.
Ну,
Теперь, что касается ОСББ.
это нужно зрение проверить в первую очередь.
Наверное.
Игорь Анатольевич с 2005 года в партии Відродження, есть документ.
Да, но только заявления из партии региона о выходе не было.
Ви хочете людину, слухайте.
Значит, что касается ОСББ. Ну, я не знаю, наверное, кого уж, а меня трудно упрекнуть в том, что я была не за ОСББ, учитывая, что я свою создавала в 2009 году в своем доме. Одно из четырех. На сегодняшний день ситуация в городе такая, что отдавать деньги из бюджета на ОСББ мы просто не имеем права. Мы погубим город, потому что у нас осталось 3 месяца до отопительного сезона. И потом нам опять будут рассказывать, как тяжело было мэру и Хавренко добывать тепло для города. Эти деньги, уж если мы не выделяем их для возвратной финансовой помощи для теплосети, значит, их нужно просто зарезервировать в бюджете. И ни в коем случае не использовать. Потому что никто не знает, что будет в сентябре и в октябре. ОСББ — это, конечно, здорово. Это прекрасно. В принципе, что-то делается в доме, ничего не имею против. Но у меня округ старый. Четырехэтажки на Горького. Кто-нибудь знает? А там, когда дождь, течет вода с 4 по первый этаж. Деньги, которые мы выделяем для ОСББ, выделять на сегодняшний день нельзя. И я не знаю, я думаю, город это прекрасно понимает. И люди Ну, не скажут вам спасибо, если вы это сделаете.
Перш ніж ділити кошти, які акумулювалися внаслідок перевиконання бюджету, ми повинні в першу чергу проаналізувати, а за рахунок чого вони акумулювалися там. Це не ріст економіки, це не ріст виробництва, це не захід у наше місто інвестицій. Це просто не враховані ті доходи в бюджет, які ми не змогли з вами спрогнозувати у січні. А може, на друге півріччя вже й не буде таких доходів, бо «Восток-Руда» не буде відшкодовувати кошти по заборгованості по заробітній платі, не буде таких виплат на ДП «СхідГЗК», які сталися влітку, не буде у нас тієї кількості зменшення пільговиків по оподаткуванню і так далі. Ми з вами зараз пропонуємо в перерозподілі бюджету 1 100 000 виділити на заробітну плату для працівників СМСЧ. Це кошти, якими закриється заробітна плата липня. Але 7 мільйонів не проглядаємо ні ми з вами, ні сама СМСЧ, ні виконавча влада. Наступний вектор – це заклади освіти. В серпні буде здійснюватися прийомка наших загальноосвітніх шкіл до нового навчального року. Ще такого не було за останні роки, щоб з місцевого бюджету не виділялося практично нічого на капітальні роботи в закладах освіти. Я не проти ОСББ, але стикнулася з такою позицією, що вказана загальна сума і вказані адреси. Я говорила, коли ми приймали програму, що я проти того, щоб стояла суха сума навіть на 17, 18, 19 рік. Зараз у нас ОСББ понад 50, 57, так? І кожне ОСББ планує свою роботу. І воно повинно знати, чи в 17-му році до нього черга прийде, чи в 18-му, принаймні, хоча б гіпотетично. Я розумію, що ми не можемо передбачити, скільки в нас коштів буде. Чому так? Тому що зараз поряд із тими п'ятью досвідченими ОСББ з'являються якісь інші, які зареєструвалися пізніше. А ті, хто раніше, їх у проєкті немає. Щоб такого не ставалося, я думаю, що у перерозподілі коштів повинно чітко стояти. Якщо 1 800 000 на ОСББ, то на Заводську 19 200 тисяч, на таку-то, таку-то, і чітко вказувати обсяг робіт, чи це капітальний ремонт крівлі, чи це капітальний ремонт ліфта, і тоді таких питань виникати не буде.
Зрештою, свої плани влада не змінила. Близько 2 мільйонів гривень буде виділено на підтримку ОСББ. Виділяються гроші і на допомогу тепломережі. Для того, щоб розрахуватись з боргами за електроенергію, газ та податки та підготуватись до опалювального сезону, підприємству потрібно близько 6 мільйонів гривень. З них 900 тисяч виділить міська казна з умовою повернення. Решту коштів тепломережа планує отримати у вигляді банківських кредитів під заставу частини магістрального трубопроводу та головного корпусу ТЕЦ. Що ж стосується прогнозів на друге півріччя, такого росту доходів спеціалісти вже не прогнозують, але очікують, що бюджет міста все ж таки буде виконано.
ДТЕК Дніпрообленерго передає привіт та подяку мешканцям міста за те, що допомогли відрізати Восток-Руду за борги. Повідомлення, яке надійшло до міста, озвучив міський голова Володимир Абрамов.
Отримано повідомлення, я так вважаю, що це подяка мешканцям міста Жовті Води від тієї особи, яка відключила мешканців від електрики. Він повідомляє, він вдячний мешканцям, що вони виявилися активними, проявили себе як небайдужі і дозволили представникам ДТЕК Дніпропетровського обленерго зробити ті дії, які вони повинні були вчинити відповідності до нормативно-правових актів, тобто відключити боржника від електрики. Ну, разом з тим забувають, що дії самого монополіста також були, м'яко кажучи, протиправними, ось тільки для того, щоб відключити боржника, постачальник електричної енергії зобов'язаний був забезпечити безперебійне постачання тих споживачів, які йому нічого не должні. Таке питання. На цей час дії вчинені, перспектив щодо відключення поки що немає. Мені ніхто не повідомляв, мені особисто також повідомили, що питання вирішено, ніяких графіків відключення немає. Є загрози інших відключень, в тому числі щодо начебто боргів комунального підприємства в ЖРЕО. Є такі загрози. Разом з тим ситуація там непроста. Зараз розглядається справа в суді. Є докази того, що спочатку був борг начебто більше як 3 мільйона. В судовому засіданні монополіст, який заявляв 3 мільйона, знизив свої позовні вимоги, да, Ігор Борисович, до 1 700 000. Тобто, а в дійсності начебто кажуть, що в них поставка була на більше як 3 мільйона. Самі зазначили, що вже 1 700 000. Тобто плутані такі ситуації, і все це пов'язано з діями монополістів. Ще раз кажу, проблема монополістами, от і все. В зв'язку з тим, що відключення відбулося, все, що можна, ми зробили, Єгор Борисович знає. І в Києві були, і звернення, куди тільки можна, написали, і антимонопольний комітет Дніпропетровської області розглядає нашу заяву на цей час, дійсно. І ми її не відкликаємо, вона залишається. Крім того, в судовому засіданні 7, я казав, 4 липня подали вони в суд позовну заяву ДТЕК, а ухвала про відкриття провадження датована 7 липня 2016 роком за позовом ДТЕК до Восток-Руди, за яким вони зобов'язували ДТЕК Руди, просили через суд зобов'язати їх допустити до Відключення і зробити дії по відключенню. Ну, зробили вже в добровільному порядку, тобто вже я вважаю, що цей суд не буде. Разом з тим, ось тільки це відбулося, відкату назад ми не робимо, ніяких заяв я не відкликаю.
Тому депутати міської ради прийняли звернення до президента України, Верховної Ради та прем'єр-міністра, де висловили занепокоєння ситуацією з електроенергією, яка виникла і може виникнути в майбутньому. Ось фрагмент звернення.
Через значну заборгованість ТОВ «Восток Руда» перед ПАТ ДТЕК Дніпрообленерго 27,3 мільйона гривень. Втретє відбувається відключення підстанції «Нова», яка знаходиться на території ТОВ «Восток Руда» і від якої отримують живлення ще біля 4 тисяч споживачів міста. Всі перемовини з ПАТ ДТЕК Дніпроенерго зводяться до їх вимог погашення заборгованості ТОВ «Восток Руда», а власник «Живаго» не виходить на контакт з місцевою владою щодо вирішення даної проблеми. Наші звернення до різних інстанцій ніякого результату не дали, і місто залишається заручником боротьби двох приватних структур. Дуже просимо вас втрутитися в ситуацію, оскільки наразі в місті зросла соціальна напруга та існує загроза техногенно-екологічної катастрофи.
Разом з цим міська рада затвердила ще одне звернення за тією ж адресою з проханням заборонити підвищення тарифів на комунальні послуги, газ та електроенергію.
Дане звернення зумовлене недопущенням різкого падіння рівня життя населення країни, пов'язане із збільшенням цін та тарифів на газ та електроенергію. Мінімальна заробітна плата в Україні становить 1450 гривень, натомість фактична мінімальна зарплата, за яку можливо прожити, за даними Мінсоцполітики, становить 2600 гривень. Це підтверджує повну неспроможність громадян виживати в умовах, які створені для них державою. Ми, депутати Жовтоводської міської ради, вимагаємо запровадити мораторій на підвищення цін та тарифів з 1 серпня 2016 року, заборонити стягувати з населення пеню за несвоєчасну сплату за комунальні послуги, заборонити постачальникам тепла, газу, електроенергії виставляти споживачам авансові рахунки за ненадані послуги, оприлюднити методики та обґрунтування підвищення тарифів та перерахувати ціну на газ та відновити пільгову норму його споживання, збільшивши її до 2400 кубічних метрів на опалювальний сезон.
Зрештою, до тексту звернення додали ще одну вимогу – відмінити ті тарифи, які діють на сьогодні. Чи почує центральна влада Жовті Води, покаже час.